Дорогі друзі, я з радістю хочу представити вам наш новий підручник «Історія України» для 7 класу київського видавництва «Оріон». Я не буду повторювати очевидні речі, що він базується на сучасній методології, на досягненнях методики, що він актуалізує історію, тому що для нас дуже важливо, щоб діти, учні, вчителі, дорослі зрозуміли, що історія не просто впливає, вона визначає наше життя. І ми зважаємо на те, що сучасні учні особливі. У них своєрідне кліпове мислення. Вони читають по діагоналі, вони зупиняються тільки на яскравих ілюстраціях. Тому наш підручник насичений цікавими ілюстраціями, схемами, графіками, QR-кодами, які передають фрагменти фільмів чи дають завдання. Але через ці засоби ми намагаємось долучити дітей до читання, щоб цікавіше було дізнатися, а що ж там далі, а про що йдеться, а як виконати те чи інше завдання. Отже, ми пропонуємо дуже зручний, дуже цікавий підручник історії України для 7 класу.
Добрий день, пані та панове. Хочу вам презентувати підручник з історії України для 7 класу авторського колективу Ігоря Щупака, Олени Бурлаки, Віталія Дрібниці, Олександра Желіби та Ірини Піскарьової. Наголошу, що підручник реалізується на основі модерної навчальної програми «Історія України 7-9 клас» для закладів загальної середньої освіти авторського колективу Бурлаки, Желіби, Павловської, Кравчук, Худобця, Черкаса та Щупака. Девіз цього підручника такий: пізнання історії через дослідження та гру, поєднання традицій та новацій. Особливості даного підручника такі. Перш за все, авторський колектив скоротив текст порівняно з підручником-попередником. Також змінений зміст підручника і перероблено його так, що усунути залишки російських наративів, які могли десь зустрічатися, можливо, термінологія, ще щось. Підручник показує сучасне бачення історії очима українців. Виділяється обов'язковий фактаж іншим шрифтом, який є обов'язковим для шкільної програми. Підручник сприяє розвитку критичному мисленню через різні аспекти діяльності, зокрема, роботи з першо- і другоджерелами. Можете побачити, до речі, ці рубрики «Думки істориків» та «Свідчать документи». Не тільки текстові документи є, а і речові, візуальні, аудіовізуальні, етнографічні, лінгвістичні, зокрема і за допомогою QR-коду. В цілому підручник сприяє розвитку медіаграмотності, тобто здатності правильно працювати з інформацією. Зокрема, цьому допомагає рубрика «Факт чи фейк».
Підручник показує не лише типове, тобто те, що було загальне для історії в певний період в певній країні, а і специфічне, тобто те, що є унікальним і цікавезним, бо воно виняткове. В цілому підручник також опирається на діяльнісний підхід, він насичений різними практичними завданнями, які можуть виконувати учні в класі чи поза ним. Не тільки робота звичайна, а ігрова комунікація має важливе значення. Через те, все, що ми робимо, якщо будемо робити за допомогою гри, це буде набагато цікавезніше. Погодьмося з цим. Про параграф можу сказати так. Він відповідає загальним вимогам, які повинен мати підручник. У ньому є заголовок, це звичайно. На початку параграфа активізація опорних знань. Зміст підручника розбитий на окремі питання. Ключові дати виділені особливим шрифтом, як і важливі поняття. Підручник насичений врізками. Пригадаємо, перед цим на слайді була рубрикація. А також різною наочністю. Для прикладу подається схема. Розворот параграфа має такий вигляд. Як ви бачите, тут, крім авторського тексту, те, що я згадував, і є і наочність, і врізки, і запитання і завдання. Запитання завдання, до речі, є і в кінці параграфа, обов'язково на закріплення, або якщо учитель захоче, то можна це використати і безпосередньо під час уроку. Запитання завдання поділяються на такі, як знання і розуміння, застосування та аналіз, і оцінка і творчість. Щось таке нагадує, так? Звичайно, це піраміда Блума. І це важливо, до речі, на різних рівнях компетентності розвивати. А тепер про джерела. Джерела, як ми згадували, є як візуальні, так і текстові. Є ось зразки візуальних, це, скажімо, «Руський грошик» чи текстовий грамота Казимира III. Також є думки істориків, погодьмося, це вже друге джерело. Карти ілюстрації роблять підручник цікавішим. Карти якісні, детальні, не перевантажені зайвою інформацією, яку не можна використати на уроці. Інші ілюстрації сприяють творчій і креативній роботі. Скажімо, завдяки таким ілюстраціям учні і учениці дізнаються про те, як давні слов'яни обробляли ґрунти, чому збруцький ідол тепер вважається фейком, як символіка князя Святослава використовується в сучасних Збройних силах України. Схеми. Важливий аспект. Чому? Тому що автори підручника робили його як для себе, І ті моменти, які хочеться краще сприймати, вони робили так, як от їм би було б також непогано це робити. Якби їм було, звичайно, стільки років, як учням-ученицям 7 класу. Скажімо, абстрактний матеріал про соціальну структуру, родовід сприймати важко, коли ти не можеш це побачити. Але ж насправді можна побачити, коли зробити схеми. Подивімося на схему соціальної структури. Тут традиційно для середньовіччя є групи тих, хто моляться, ті, хто воюють, ті, хто працюють, і їхні складові більш дрібніші соціальні групи. Правда ж легше сприймати? Або родовід, він справа. Якщо ми побачимо родовід Романовичів, то ми можемо знайти дуже багато цікавих знань, цікавої інформації. Зокрема, з якими країнами мали шлюбні союзи Романовичі, чому саме влада переходила до того чи іншого володаря, як Владислав Ягайло може сказати, що він нащадок королів Русі? Та, звичайно, ми можемо побачити за допомогою цієї схеми, що його прадідом був Юрій Львович. Або чому князі Острозькі вважали, що вони мають повне право впливати на події Русі? А тому, що вони виводили свій родовід, якщо ви подивитесь на схему, від Данила Романовича. Багато в підручнику і загадок, над якими треба поміскувати і спробувати знайти відповідь, зокрема і за допомогою групової роботи чи пошуку інтернету. Наприклад, як свято Покрова пов'язано з нападом Русі на Константинополь, або який вигляд мав Ярослав Мудрий, або як давньоруська архітектура змінилася, і от чому саме церкви давньоруської архітектури в наш час чомусь не виглядають у стилі давньоруської архітектури. Ну і як без жартів. Всім подобається жартувати, всім подобається переключати увагу на щось смішне. І автори додали в підручник анекдоти. Які анекдоти? Ті, які можуть трапитись на уроках, коли вчитель чи вчителька задає запитання, і учень чи учениця дещо неправильно відповідають, і це стає смішно. Я думаю, вашим дітям буде цікаво з'ясувати, чому ж тут смішно, і яку помилку зробили їхні колеги, коли давали відповідь на поставлені вчителем чи вчителькою питання. Ігровий компонент також насичений і роботою з QR-кодами, коли можна погратися на платформах, які подані на Learning Apps чи інших, попрацювати з ілюстраціями, знайти помилку в них, що тут не так, попрацювати з мемами, бо що таке мем? Це цікавий малюнок, який добавлено якесь гасло або підпис. До речі, оцей ігровий компонент дуже гарно використаний на закріплення, бо просто повторити матеріал, який ми вже знаємо, ну, не цікаво. Але коли повторити його по-іншому, через призму гри, то це буде і повчально, і корисно.
Для прикладу, от є така настольна гра, коли ми можемо кидати кубики, пересуватися по секторах від 1 до 49-го. І, потрапивши на певний сектор, завдання дати відповідь. А що ж це за поняття там є? Той, хто дає правильну відповідь, отримує 1 бал. В цю гру можна грати вдвох, втрьох. І погравши в цю гру, я думаю, що учні і учениці пригадають, що вони вчили перед цим в 6 класі, і це стане основою потім кращого засвоєння матеріалу. В цілому, як підсумок, хочу сказати, що авторський колектив зробив велику роботу. Йому сподобалась його робота і сподіваємося, що ця робота сподобається і вам, ви її оціните, що ця робота сподобається вашим учням, ученицям і їхнім батькам. Успіхам нам у нашій праці!